Я веселая бабуся, а зовуть мене Інуся. Дуже люблю я діток, знаю безліч казочок. Їх діткам розповідаю, з ними граю і гуляю. В мене книжки є чарівні, в них живуть звірята дивні. З нами звірі розмовляють і всьому усіх навчають. Будем з вами цифри знати, <clears throat> кольори розпізнавати, про фігурки не забудем, малювати з вами будем. Тож завжди чекаю вас. Ви заходьте в Google Room Class.